Я починала з посудомойки і закінчила шеф-кухарем, тому я знаю, як треба йти до мети. Більше 10 років я працювала кухарем. Це було ще в радянські часи, ситуація була різна, роки були важкі. Але найбільше мені запам'яталося 86-й рік, коли сталася Чорнобильська катастрофа. І я знаю, що нам приказали готувати для дітей багато різних смаколиків, а діти з усієї України були відвезені за кордон, так як було вже дуже страшно в Україні, то ми їх зустрічали коло вагонів, ми їм давали там, які там ми що нажарили, різні пирожки, всякі такі смаколики готували, і це було дуже... Не можу споминати. Такі дві ситуації, що я не годна говорити. Як із Афганістану везли мертвих і як це шутко я виділа. Також більше 20 років я пропрацювала в магазині продавцем. Це була вимушена така ситуація, що я мусила залишити повара, хоча я дуже любила це. І я проробила ще 21 рік продавцем. А зараз я пенсіонерка. Я прожила дуже важке життя, але я не жалію. Я побачила і хорошого, і поганого, різного, і як і інші українці.